І тепер ще до іншого питання, яке обговорюється постійно останнім часом, я б навіть сказала, останніми місяцями, це питання можливого надання Україні зброї, зброї для самозахисту. Яка, які ви чуєте реакції представників країн-членів НАТО? Чому це питання настільки дражливе? Чому надають зброю, я не знаю, там, курдам в Іраку, однак не надають її Україні?
Ну, по-перше, зброю надають і Україні. По-друге, <clears throat> ми повинні розуміти, що треба, яку саме зброю і е, як.
Яку надають Україні зброю?
А для цього треба знати думку і бачення фахівців. Фахівці – це військові. Так от, набагато більш важливим, особливо на ну, тому етапі ще місяць-два тому, було не стільки засоби враження, скільки засоби розпізнавання та визначення координат артилерійських установок, щоб їх подавляти. Оце було критично важливо. А е, зброя поставляється. Треба теж розуміти, що НАТО є е, військово-політичний альянс. Так. НАТО має штабні структури і має політичні структури. Так. Але НАТО не має своєї армії НАТО. НАТО не має, як НАТО, озброєнь.
Мова про окремі країни, члени, так.
Окремі країни на двосторонній основі мають всі можливості співпрацювати з Україною.
Однак поки що жодна країна Україні летальної зброї не надає, наскільки ми знаємо.
Я би е, не був таким категоричним.
Тобто ми чогось не знаємо.
Давайте вважати так, що ви чогось не знаєте.
А що знаєте ви?
Е, а те, що я знаю, я теж не можу сказати, тому що не все можна робити публічним.
Угу.